Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Після відчутно прохолодних вихідних починаємо цей тиждень сонячним та по-осінньому теплим понеділком разом з прогнозом погоди. Отже, протягом тижня в нас буде суха та переважно ясна погода. У західних областях подекуди туман та незначне підвищення температури. Протягом тижня погоду в Україні визначатиме поле високого тиску, завдяки якому зберігається суха та переважно ясна погода. За ясного неба вночі земля інтенсивно віддає тепло, що спричиняє явище радіаційного вихолодження. І температура, опускаючись, змушує вологу, що міститься в шарі повітря біля землі, конденсуватись, тобто перетворюватись у крапельки води. Це призводить до появи туманів. Таким чином, подекуди у західних областях вночі та вранці очікуємо тумани. Повітряні потоки протягом тижня будуть змінювати свій напрямок, адже центр антициклону буде розташовуватись над територією нашої країни. А як ми знаємо, то у антициклонах повітряні маси рухаються за годинниковою стрілкою та від його центру. Швидкість вітру буде в межах 3-8 метрів за секунду. Впродовж тижня температурний фон дещо підвищиться. У нічні години значення температури будуть вже вище нуля та сягатимуть плюс 7 градусів. А завдяки сонячним проясненням в денні години приземний шар повітря прогріватиметься до плюс 10, плюс 17 градусів по всій території України. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.